Військові потребують, в лікарнях дуже багато людей, які потребують кров. А чому б не допомогти?
Жителька Сарн Юлія Супронець прийшла здати кров у місцеву лікарню, де працювала бригада Рівненського обласного центру служби крові. Каже, стала донором вперше.
Я здаю вперше, не знала навіть, що це. Це для мене дуже цікавий такий досвід. Спочатку аналіз зробили на групу крові, взяли якісь відповідні. І чаєм напоїли, і печивом накормили. Та й все, то буквально це швиденько, не дуже довго.
Сарненчанка Наталія Шустік здає кров втретє. Розповідає, процедура безболісна і триває до 10 хвилин.
Первый раз сдавала кровь, была сильная авария у нас в Сарнах.
Вперше здавала кров, була сильна аварія в нас в Сарнах, то я перший раз здала, бо люди потребували крові.
Я первый раз сдала, ну, потому что нуждались.
Другий і третій раз, бо війна, потрібно людям допомагати.
Второй и третий раз уже как бы, ну, война, нужно людям помогать.
За словами трансфузіологині Оксани Джули, протягом дня фахівці Центру служби крові прийняли 57 донорів. Кожен здав максимальну дозу 450 мл. Наразі найбільша потреба у першій та третій групі.
Наш центр служби крові забезпечує потреби повністю компонентами крові всієї області, а також прифронтових територій. Це на сьогоднішній день найбільша потреба в першій групі, як в позитивному, так і в негативному резусі, а також в третій групі, також із позитивними і з негативними резусами.
Зі слів Оксани Джули, фахівці щодня моніторять потреби в крові, адже вони постійно змінюються, тому мобільна бригада регулярно працює у містах області.
Кожного місяця виїзна бригада виїжджає, ми маємо по 4-5 виїздів. Найближчим часом це ще Вараш і Радивилів.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.